Білі штани, очікування реальність, бренд Zara. Перша модель в теплому молочному кольорі, середня прозорість кишень, прямий крій, розмір S, сів добре. Середня посадка, мінуси не мають петель на пасок. Дивимось на моделі. Для того, щоб добитися такої посадки, штани на моделі у великому розмірі і в поєднанні з укороченим топом все це виглядає разом гарно. Але я підзаправила кардиган, і це виглядає погано, так як додає об'єму в зону живота. Тому такі штани тільки для тих, хто любить занижену посадку та носить укорочені майки та топи. Друга модель схожа, але вони укорочені та завужені, підійдуть для дівчат, в яких дуже вузькі стегна. На мені теж розмір S, мінуси теж без петель на пасок. Таким чином заправити сорочку чи майку в них можливості не буде. В них теж середня прозорість. На сайті поглянути, як виглядають штани, ви не зможете, тому що зйомка така, що взагалі не зрозуміло, що це за штани. Третя модель штанів найбазовіша по крою. Сіли супер з підборами в розмірі S. Довжина, ширина, все супер. Є петлі на пасок. Мінуси, вони сто відсотків поліестеру. Вони найтонші та найпрозоріші. Але порівняйте, як ця модель шикарно виглядає на сайті. Ну прям ідеально. Я гадаю, що багато хто з вас захотів би їх замовити. І остання модель укорочені прямого крою. Білі, як і дві попередні моделі в розмірі S, сіли добре. Середня прозорість, є петлі на пасок. Частина там, де пасок, потовщена, і це видно. Тому в ці штани, так як і в першій та другій, не можна буде нічого заправити, бо це все разом додасть об'єму в зону живота. Дівчатка, в коментарях напишіть, на які позиції одягу хотіли б ще такий розбір, та чи сподобалось вам це відео.